Усім привіт! У цьому уроці ми навчимося створювати C++ програми під керуванням операційної системи Linux. У мене Linux встановлений як віртуальна машина. Я вибрав версію Ubuntu 14.04. Щоб створити C++ програму під керуванням цієї операційної системи, нам знадобиться тільки блокнот. Спершу вибираємо місце розташування нашої програми, натискаємо праву клавішу миші та створюємо порожній документ. Даємо йому ім'я та обов'язково розширення .cpp. Відкриваємо його. Тут ми пишемо код нашої програми. До речі, вам не потрібно вказувати жодних додаткових функцій, які призупинили б роботу нашої програми перед її завершенням, таких як getch та system.pause. Це все тому, що програми виконуються терміналом. І після їх завершення термінал продовжить свою роботу. Ще однією відмінністю є те, що у Linux не можна використовувати функцію System. Коли код нашої програми написаний, зберігаємо його та відкриваємо термінал. За допомогою cd вказуємо розташування нашої програми. В моєму випадку воно ось таке. Якщо ми не впевнені, чи вибрали правильну директорію, можна це перевірити за допомогою ls. Тут ми бачимо усі документи у вибраній нами директорії. Серед них і наша програма. Наступний етап – це компіляція програми. Для цього потрібно набрати C++, ім'я нашої програми, -o та ім'я вихідного файлу. Нехай це hi. Програма компілюється, все завершено без помилок. Ми можемо знову ввести ls. Ось появився ще один документ. Щоб його запустити, це вже готова програма, і вона готова для запуску. Для цього робимо ось так. Ось наша програма запустилася, далі вона завершилася, термінал продовжив свою роботу. Можна його виключити за допомогою exit. Дякую за увагу, на цьому все.